Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Шкода Октавія в кузові А7 2017 року. Сьогодні на моєму каналі. Це 1.6 дизель 85 кВт. Як ви бачите, роздільна оптика. Отже, це є фейсліфт, або так називаємий FL. Автоматична коробка передач, 222 тисячі пробігу. Ціна даного автомобіля складає 13 450 доларів. Друзі, що ми отримуємо за ці кошти? В першу чергу по лаку, фарбовому покриттю. Зараз покажу вам, як що до чого. Отже, 129 не фарбоване, 114 теж не фарбоване, 115 не фарбоване, 111, 112. Так, оце заднє ліве крило фарбоване. Так, кришка багажника не фарбована. 187, 180, 205 теж фарбований. Двері підлаковані і все. Отже, три косметичні підкраси, саме двері, заднє крило і теж друге заднє крило. По автівці бачимо, галогенна оптика, є передні парктроніки, противотуманні фари, класні титанові диски з зимовою резиною, практично нова, датчик світла, датчик дощу присутній. Заводське, друзі, тонування. Так, парктроніки, електропривід кришки багажника, місткий сам багажник, запасне колесо, є також фаркоп, він має функцію, щоб знімати. Також домкрат, все на своїх місцях, аптечечка, все окей. По салону він у нас, друзі, є комбінований. Ось як виглядає, бачите, шкіра плюс тканина. Так, ось так все виглядає, коврики гумові, 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Так, ось як виглядає сидіння, не 226 тисяч кілометрів.
Так, друзі. Кермо спортивне, ось пробіг. Два ключика. Зараз заведемо, покажемо, що, як і до чого. Є під кермові переключателі, лепесточки, мультимедія, двохзонний клімат. Двохзонний клімат, є також підігрів лобового скла, підігрів сидінь, система старт-стоп, керування парктроніками, автомат, дзеркало з автозатемненням. Ось така, друзі, лялечка. Три косметичних підкраси за 13 450 доларів. Зараз покажу, як вона ще виглядає. По діагностиці все окей. Автомобіль щойно заїхав в Україну, свіженький, як кажуть, без зауважень. Ось така лялечка. Адекватна автівка за адекватні кошти. Автомат, все як люди люблять. Ось. Якщо вас цікавлять ВАГ-група Шкода Октавія, ось є ще одна. Ось є, друзі, наш сайт autotrade.cars.ua, також наші телефони, YouTube канал, все як належиться. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. З вами Степан, autotrade.cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.